Вітаю! Це «Підпільна імперія» з Андрієм Алфьоровим. Територія кіно, яке розважає і наповнює водночас. У новому сезоні ми дещо оновилися, тож тепер будемо дивитися кіно у компанії цікавих і несподіваних гостей. Сезон відкриває мелодраму про Першу світову, показана очима доброї тварини. Ми будемо дивитися «Бойового коня» Стівена Спілберга, стрічку про те, як кінь Джої любив своїх господарів, вчився орати землю, а відколи розгорілася війна, був призваний на фронт. Там він бере участь у кавалерійській атаці на німецькі кулемети, рятує двох юних дезертирів, дарує бажання жити хворій дівчинці, тягає кайзерівські гаубиці і, зрештою, стає для обох сторін наочним символом того, що мир – це краще, ніж війна. Ще до появи фільму роман Майкла Маріпугу з шаленим успіхом був поставлений у Королевському театрі Великої Британії. За легендою, опинившись на одній з вистав, Стівен Спілберг навіть пустив сльозу. І тоді вирішив перенести історію Джоуі на великий екран. Сьогодні «Бойового коня» ми дивимося у компанії з Соломією Вітвіцькою, яка не воювала, але вже встигла проїхатися військовими шляхами. Вітаю!
Привіт!
Вітаю, дуже приємно. Соломія Вітвіцька, вона ж особлива, вона ж Таня. Принаймні так вона іноді називала себе в дитинстві. Гнучка і спортивна, займалася бальними танцями та акробатикою. Має кінематографічний досвід, знялася в серіалі «Віталька». Найцікавіші фільми «Чужий» та «Термінатор». Улюблений актор Богдан Ступка. Знається на конях, шкодує про те, що дуже рідко їздить верхи на кониках Зірочка, Рамзес і Мирабелла. Перш ніж почнемо дивитися, скажи, ти вже бачила фільм чи ні?
Ну, насправді бачила вже двічі.
Які враження залишилися?
Кожен раз хочеться ще раз повторити перегляд стрічки і згадати такі найяскравіші моменти. І кожен раз ще й з'являються моменти, коли теж плачу.
А що запам'яталося з того, з того, з тих переглядів?
Ну, звичайно ж, момент, коли е, війна зупиняється заради порятунку Джоуі. Я думаю, що насправді е, військові фільми, вони якраз і для цього і покликані, щоб показати, що війна руйнує, е, має бути мир.
Тож, будемо дивитися одразу після перегляду, поговоримо із Соломією про те, наскільки «Бойовий кінь» зараз є актуальною кінострічкою. Приємного перегляду.
Ну, розкажи, як ти вкотре увійшла у цю річку.
Фільм казковий, я думаю, що він, звичайно, більше розрахований на дітей, але я, напевно, все-таки сентиментальна і романтична особа, тому коли дивилася цю стрічку, то постійно ловила себе на думці, що ну, хочеться вірити в чудо, хочеться вірити в цю казку, хочеться вірити в те, що все закінчується завжди гарно і добре. І дуже, звичайно, зворушували мене ці життєві історії, тому що вони реальні. Війна, вона проходиться по всім таким важким своїм катком і може навіть бути жорстокою до будь-кого, навіть хто починав війну. От, і відповідно, що, звичайно ж, історія, коли там, здавалося би, хлопчика намагався врятувати брат, а потім це призвело до загибелі обох. Такі речі, вони, звичайно ж, залишаються в пам'яті.
А ти от їздила, спілкувалася із солдатами у зоні бойових дій. Як ти вважаєш, ну, таке кіно взагалі можна показувати людям, які перебувають у стані війни, які воюють?
Ці люди, до речі, дуже шукають позитиву, вони дуже чекають, що до них приїдуть артисти. Саме там, на передовій, не вистачає цього оптимізму, цих, цієї уваги, спілкування з людьми. У них у всіх практично є якісь підопічні тваринки. Це котики, собачки, яких вони рятують з-під обстрілів, котрі живуть разом з ними там на передовій. І саме тварини чомусь для них є теж якимось таким символом добра. І я не можу навіть сказати чому, але вони навіть їх називають там Атошка в честь АТО е, і так далі. Але вони, мені здається, є якимось таким моментом, що об'єднує їх з цивільним життям поза війною.
А наскільки це кіно можна назвати, ну, таким, що підіймає дух, людський дух, військовий, може, і людський водночас дух?
Ну, однозначно підіймає, тому що, е, врешті-решт, мир наступив. Е, я думаю, що е, на, ну, на, на зразку цього, е, цього фільму видно, що і там, і там є хороші люди, тому що саме коню потрапляли хороші люди, незважаючи на те, що він сам був в складних ситуаціях, але от саме з ним спілкувалися якраз е, дуже добрі, такі лагідні е, конюхи, там, ну, солдати, але котрі доглядали за тваринами. І от е, якось і хочеться вірити в те, що гарним людям зустрічаються гарні люди, що це взаємопритягується. І хочеться якось е, цим е, ділитися, оцим оптимізмом, тим, що е, все-таки буде перемога, буде все добре.
Нехай буде мир. А у нас Соломія Вітвіцька була сьогодні у гостях. Підпільна імперія не прощається з вами. Ми кажемо вам до побачення до наступної п'ятниці. Вже за тиждень будемо дивитися чергову цікаву стрічку. Вона називається «Прислуга». А у гостях у нас буде Дмитро Шуров. Побачимося за тиждень. Дякую. Щасливо.